Віра, вже другий день народження твій поспіль. Ми зустрічаємося, і цього разу у Лас-Вегасі, у найвеселішому, мені здається, місті світу. Я тебе вітаю з твоїм днем народження. Тебе не раз визнавали найкрасивішою співачкою. Ми тебе теж визнаємо найкрасивішою. Ця іменинна стрічка сьогодні для тебе.
Только леточки на мне уже не были.
Все, що відбувається у Лас-Вегасі, все залишається у Лас-Вегасі. Це знаменитий американський вислів. Тобто ти сьогодні збираєшся відсвяткувати день народження наповну.
Но, если честно, я не планировала вообще и свой день рождения праздновать нигде. У меня, я десять лет подряд э, праздновала его дома. У меня никогда почему-то не было работы в этот день. И тут так получилось, что как раз вот наш выезд в Лас-Вегас и наши съемки здесь попадают как раз вот середина, середина съемок, это мой день рождения. И как бы, ну, как, как сами небеса велели, и я здесь, и у нас сегодня выходной, day off, как говорится. И я постараюсь сегодня, конечно, получить максимум удовольствия, доставить это удовольствие своим друзьям.
Тебе приїхали привітати і твої родичі тут, у Лас-Вегасі, Олександр Цекало з твоєю рідною сестрою. Це був сюрприз з двома твоїми сестрами. Це був сюрприз, чи ти знала, що вони приїдуть?
Я, конечно, знала, что они приедут, но для меня все равно это огромный подарок.
Ти день народження святкуєш довше, удвічі майже.
тридцать шесть часов.
тридцять шість годин – це майже дві доби.
Вчера начался по московскому времени, потом через два часа украинское время, и только вот ночью наступило американское время.
Ти почала приймати привітання ще вчора.
второго числа, да.
Хто вітав і як?
Ну, конечно, все мои перв-, первые меня поздравили мои любимые родные люди, и по-разному. Например, дети прислали мне видео поздравления. Вообще, я пересматривала их уже сто раз, по-моему, затерла до дыр. Мне уже сегодня уже сестра одна подарила подарок.
Що?
Э, украшение красивое.
У Лас-Вегасі ви працюєте, але, звичайно, є час на відпочинок. Це якісь вечори. Ну, хіба ви тут з дівчатами не грали у казино? З хлопцями, з дівчатами, з твоїми колегами?
Катя, ну ты обижаешь, ну, конечно, уже играли. <laughs>
Виграла чи програла? І скільки?
Разменяла триста, ушла с пяти, с пятьюстами.
Заробила двісті доларів. Це новачкам везе чи насправді ти везуча? Ти граєш часто у казино?
Я не новичок, играю только тогда, когда есть вот такая манящая возможность, от которой просто не деться, она у тебя в гостинице. Но я, я азартна, но в меру.